Слава Ісусу Христу, усім миру, любові у серці і Божого благословіння. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш шаленим і небезпечним, міжнародна місія Слово Боже надає духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок війн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, блогерів, політиків, сидять в новинах та телепередачах, споживають масу інформації, але свобода від цього не приходить, бо вихід і полегшення від душевних мук, страхів та депресій дає лише Бог та Його Слово. Біблія каже, що усе у цім світі створено Божим Словом і ним стоїть. Атоми, молекули, вся земля і весь всесвіт підкоряються Божому Слову, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів та депресій лише Слово Боже, адже Слово Боже є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуються від брехні, пропаганди, агресивного контенту, яке пропонує зараз цей світ, слухають Боже Слово і здобувають свободу. Адже Ісус Христос сказав: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Тому підписуйтеся на канал Слово Боже, де щодня ви будете отримувати духовний хліб, підтримку і свободу від цього безумства. І нехай береже усіх Господь. Амінь.